Вітаю всіх, доброго дня. Хочу вам запропонувати в мене нове надходження на продаж. Це автомобіль Volkswagen Jetta, дві тисячі восьмий рік виготовлення, модельний дев'ятий. Авто приїхало з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікацію і готово до постановки на облік. Авто по кузову без підкрасів, все в оригінальному заводському лакофарбовому покритті, на гарній комплектації, двохзонна кліма, круїз, чотири склопідйомника, бортовий комп'ютер, два ключі в комплекті, гарний збережений салон, не зачуханий. Двигун тут один і чотири T S I дев'яносто кіловат, поміняний цепочок. Тільки машина приїхала, зразу поміняли цепку. Отже, що, зробимо огляд, почнемо з лакофарбового покриття. Так, що, поїхали. Так. Капот, зараз сфокусується. сто двадцять сім мікрон, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто два. Капот не фарбований. Давайте візьму в іншу руку, може незручно. Так, крило переднє ліве сто два мікрони, сто двадцять. Дивимося, арочка дев'яносто сім, все добре. Дверка дев'яносто сім, сто двадцять три, сто двадцять три, сто одинадцять, сто шість, сто тридцять, сто двадцять два, дев'яносто дев'ять. Давайте ще тут заднє крилишко. сто одинадцять, дах. сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Тобто капот і пасажирська сторона бачимо не фарбована. Проємчик шістдесят не фарбований. Так, тут і зараз мені зручно так. Зараз не можу незручно поставити. О, шістдесят п'ять, шістдесят один не фарбований. Так, тут проємчик п'ятдесят шість не фарбований, п'ятдесят не фарбований, п'ятдесят сім не фарбований. Так, дивимося. Кришка багажника. сто двадцять чотири не фарбовано, сто вісімнадцять не фарбовано, дев'яносто п'ять, сто двадцять сім не фарбовано. Заднє ліве крилишко сто два не фарбовано, сто сорок шість не фарбовано, сто вісімнадцять, сто п'ять, сто тридцять сім не фарбовано. Дах сто двадцять чотири, сто двадцять чотири. Так, задня ліва дверка також не фарбована. Дивимося, арку також не фарбована. Тут теж. Так, водійська дверка сто десять, Плохо поставив, сто тридцять три, сто двадцять три, це вже крилишко, сто вісім. Дивимося проємчик по водійській стороні. шістдесят, шістдесят, шістдесят один. Не фарбовано. Проєм водія. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Так, зразу він код. Фокусуємося. Отже, по лакофарбовому авто не фарбоване, як ви бачите. Все в оригінальній краски, що це дуже добре для авто восьмого году. Отже, поїхали, дивимося по стану салону. Так, що ми маємо по комплектації? Центральний замок, чотири склопідйомники, електродзеркала, підігрів зеркал, карта не затерта в доброму стані. Сідушка водія в оригінальному стані, не підшивалася, вона не продавлена, з мікроліфтом. В такому стані кермо. Датчик світла є, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Так, тут маємо підігрів сідушечок, двозонну кліму, U S B-шку, датчик тиску, магнітолу, до речі, з навігацією. Так, потолок в гарному стані, не висить, все чудово. Так, задня карта такий вигляд має. Сідушечка в гарному стані. Підстаканчик є робочий. Ще маємо підлокотничок ззаді. Великий міський просторий багажничок. Також все укомплектовано, все є. Тут у нас іде компресор, піна, домкрат і балонник. З цієї сторони так само дверка збережена, салон. Ну, салон в гарному стані, я б сказав, навіть чудовому для восьмого року. Сідушечки без пропалів, без затертостей, карти ціленькі. Дивіться, тут так само взагалі без зауважень. І по ручкам, і по картам, і по сідушечкам. Сідушечка з мікроліфтом, плюс вона повністю складається, якщо треба. Є сервісна книжка, є два ключика. Зараз давайте заведемо, послухаємо, як працює моторчик. І проїдемося, коротенький тест-драйв зробимо.
З ключика. Клімат, до речі, працює, все добре. Так, помилок нема, дивіться. Це ручник піднятий і не ви зрозуміли. Двигун працює рівненько, зараз включена кліма. Диму нема, мотор прогрітий. Також все чудово. Кришечка тут чистенька, там все чистенько. Антифріз так само чистенький. Нагадую, міняний цепочок. Працює дуже рівно і тихенько двигун. Так, отже що, огляд лакофарбового я зробив вам. Двигун послухали, як робить. Проїдемося. Зчеплення м'якеньке на машині. Зараз музику робимо чуть-чуть тихіше. Коробочка шестиступка. Це... О, по витратам палива скажу. Значить, по місту Київ це в районі сім до сім з половиною, в залежності там по пробках ви їдете чи ні. По трасі від п'яти до п'яти і семи, в залежності від того, скільки у вас людей, з якою швидкістю ви рухаєтеся. Так, машина рулиться дуже легенько, вправо-вліво не веде, розвал є, кермо стоїть рівнесенько. дев'яносто кіловат набирає взагалі суперово, машина їде. Технічно без зауважень авто. По кузову не фарбовано. Два ключика, сертифікат зроблений. Сіли і поїхали. Бортовий комп'ютер є. Воно переключає, там все працює, все, що треба. Тут так само воно. Температуру показує. Отже, кого зацікавило авто, набирайте. На додаткові відповіді я надам залюбки вам питання. Від себе всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Все буде Україна. Всім дякую.